Вітаю вас в ефірі першого «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Одразу два міста під Донецьком сьогодні зазнали артилерійських обстрілів з боку бойовиків російських військ. Це вже п'ятий день Авдіївка, а також Мар'їнка, де дісталося житловим будинкам. Лінії електропередач, попри кількагодинний режим тиші під Авдіївкою, знову не полагодили. Президент тим часом заявив, що міжнародне співтовариство недостатньо тисне на Росію задля припинення вогню. І друга важлива заява Петра Порошенка – намір провести референдум щодо вступу України до НАТО. У студії «Про головне» сьогодні Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу, і Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю вас.
Добрий вечір.
І на прямому телефонному зв'язку із студією Владислав Волошин, заступник керівника прес-служби Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаю вас. Пане Владиславе, чи чути мене?
Зараз чути так.
Питання, добрий вечір.
Доброго вечора.
Питання до вас. Як сьогодні розвивалися події під Авдіївкою? Е, чи спокійно, чи не дуже спокійно було на українських позиціях?
Ну, взагалі ситуація в зоні проведення АТО е, сьогодні була теж досить неспокійною. На дев'ятнадцяту годину зафіксовано майже п'ять десятків обстрілів. Зокрема, найгарячіша точка за кілька останніх днів – це Авдіївка і Авдіївська промислова зона. Сьогодні вночі по захисникам Авдіївки бойовики російських терористичних військ вели вогонь з реактивних систем залпового вогню, крупнокаліберної сто п'ятдесятидвохміліметрової артилерії, а також сто двадцятиміліметрових мінометів. Ну, це тривало приблизно десь до одинадцятої години дня. Потім далі було невелике затишшя, якщо його можна назвати так затишшям, тому що бойовики все ж таки вели вогонь зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів. Це був неприцільний, турбуючий вогонь, хоча і інколи також залітало по нашим позиціям. Проте вже десь близько години Авдіївка знову е, почала, скажімо, е, почала, якби, почався обстріл зі сто двадцятиміліметрових мінометів.
Пане Владиславе, я чому зразу запитав про ситуацію на позиціях? Повідомляють про обстріли житлових кварталів саме міста Авдіївка. Отже, у мене питання, чи це навмисно обстрілюють саме житлові будинки, які зазнають руйнувань, чи все-таки вогонь ведеться по українських позиціях, ну а дістається так само і е, цивільному населенню?
Ну, ви розумієте, там позиції українських військових, вони, окрім промзони, вони винесені за територію міста. Тобто це, це дійсно, як ви сказали, спеціально ведеться вогонь саме по житлових кварталах, щоб у місцевого населення викликати паніку, викликати неприязнь щодо, скажімо, українських військових. І, ну, ви самі розумієте, це вже говорить сам обстріл цих житлових кварталів про те, що ведуть вогонь ті, кому ці люди байдужі. Якби там були сусіди, тобто, ну, скажімо, теж громадяни України, представники там так званої Д Н Р, то вони, я думаю, по своїх сусідах би не вели такий остервенілий вогонь. Це означає, що там дійсно росіяни.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, саме причиною того, що ремонтники не вийшли на обслуговування лінії електропередач, пошкоджених під Авдіївкою, якраз є оцей спорадичний, хаотичний стрілецький вогонь, а не те, що російська сторона не дала гарантій того, що такого вогню під час режиму тиші не буде.
Ну, дійсно, ви правильно сказали, що російська сторона не дала гарантії, що цього вогню не буде. І він дійсно вівся. Вчора, наприклад, коли група ремонтників вийшла, вона потрапила під обстріл. І сьогодні, ну, ризикувати цивільними людьми ніхто не буде, цивільними ремонтниками. Тому саме з цим пов'язане, скажімо, таке досить тривале відновлення лінії електропередач та і решта комунікацій.
Пане Владиславе, ну зараз під Авдіївкою йдеться тільки про артилерійські обстріли, як і от по інших гарячих точках Мар'їнка, інші гарячі точки на лінії розмежування. Чи відбуваються якісь атаки на позиції українських збройних сил?
Так, сьогодні дійсно було неспокійно і біля населеного пункту Мар'їнка, де бойовики вели вогонь і з сто двадцятиміліметрових і вісімдесятидвохміліметрових мінометів, бойових машин піхоти та зенітних установок. Крім того, дуже неспокійно було і на іншій гарячій точці, точці, які ми, про яку ми нещодавно розповідали, це на Світлодарській дузі, де захисників Світлодарської дуги бойовики російських терористичних військ також обстрілювали зі сто двадцятиміліметрових, вісімдесятидвохміліметрових мінометів, а також під прикриттям бойових машин піхоти е, намагались е, теж здійснити обстріл зі стрілецької зброї.
Наші бійці, вони відповідають зі стрілецької зброї. Я говорю не тільки про ситуацію під Авдіївку, адже президент на днях сказав, що вони не обмежені, я маю на увазі наші воїни, в засобах власне, реагування на артилерійські обстріли, якщо це не йдеться про розміщені артилерійські установки, гради у житлових кварталах, наприклад, Донецька.
Наші бійці відповідають е, озброєнням, е, гранатометами, стрілецькою зброєю, великокаліберними кулеметами, всім тим видами, всіми тима, тими видами озброєння, які дозволені мінськими домовленостями.
Дякую, Владислав Волошин, заступник керівника прес-служби Збройних сил України. Ну і е, додам, що за добу в зоні проведення антитерористичної операції двоє українських військових загинули саме поблизу Авдіївки, двадцять отримали поранення. Завтра на Майдані Незалежності в Києві об одинадцятій відбудеться прощання з лейтенантом Леонідом Деркачем, командиром роти третього батальйону сімдесят другої бригади, яка якраз і тримає позиції під Авдіївкою. Раніше Леонід Деркач викладав на юридичному факультеті Чернівецького університету. Напередодні, нагадаю, чимало киян прийшли на Майдан попрощатися із сімома бійцями сімдесят другої бригади. Президент України нагородив цих воїнів посмертно, воїнів, які полягли в боях за Авдіївку, і нагородив орденом Богдана Хмельницького. Серед них якраз і лейтенант Леонід Деркач. Ну і наймолодшому із загиблих воїнів, двадцятитрирічному Андрію Кизилу, заступнику командира механізованого батальйона, капітану, присвоєно звання Герой України із удостоєнням ордена «Золота зірка». Вічна пам'ять. У студії Сергій Грабський і Олександр Мусієнко. Пане Сергію, питання до вас, власне, як і традиційне питання останніх днів для всіх експертів, гостей студії. Ваш погляд на причини якраз такого пожвавлення боїв не тільки під Авдіївкою, бачимо, що це і інші гарячі точки.
Ви знаєте, причинами вже багато разів повторювали, їх багато, і це і політичні, і військові наслідки. Тобто є свідчення того, що противник е, втрачає оперативну ініціативу і намагається хоч де, де, десь на якихось напрямках відбити ініціативу, зайняти свіжі позиції. Це є наслідок нашого так званого тихого просування у сірій зоні. Це по-перше. По-друге, ви знаєте, не маючи можливості зламати нас економічно і дипломатично, зараз ми бачимо свідчення, і це на сьогоднішній день підтвердилося, що противник задіяв так звані методи відвертого терору, тому що вогонь з систем залпового вогню по населених пунктах за всіма міжнародними правилами і нормами є терор проти мирного населення.
Тому, не маючи змоги зламати нас на інших напрямках, зараз йдеться про залякування відверте і намагання поставити нас на коліна, якщо ми так говоримо. Але реакція з точки зору військової є, безперечно, на наше просування у сірій зоні, на те, що Україна зараз може робити такі дуже виважені кроки відповідно до мінських домовленостей, не порушуючи їх, і займати інші позиції на сході України.
Дякую. Пане Олександре, ну, я кілька слів про Авдіївку скажу перед своїм запитанням. Авдіївка тримається, відновлено навіть навчання в одній із шкіл. Не було масової евакуації, всього лише сто дев'яносто людей із двадцятитисячного населення покинули місто, але от якраз обстріли, турбують обстріли, постраждало, власне, пошкоджено п'ятдесят два будинки у місті. Президент і українська влада привертають увагу світу до, власне, того, що відбувається в Авдіївці. Сьогодні це ще один анонс, о двадцять другій годині трансляція на ю ей першого екстреного засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації, власне, і в Авдіївці, і на самій лінії розмежування на сході України. Нагадаю, що Україна напередодні почала головувати у Раді безпеки ООН, і це головування триватиме рівно один місяць. Пане Олександре, президент сьогодні заявив, що світове співтовариство мало робить для того, щоб зупинити Росію чи вплинути на Росію, для того, щоб наслідком цього стало припинення вогню. Власне, ну, перший пункт Мінських домовленостей, які були укладені ще у вересні дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, ви знаєте, я думаю, що багато вже в Україні не вірить в мінські домовленості, це по-перше. А, що світ, ну, давайте, давайте так,
А що світ мало робить? Ну, я розумію. І що він може зробити, окрім попереджень, пересторог, занепокоєння?
у даній ситуації нічого. І розраховувати на те, що буде реакція, по-перше, Європи, де є уряди слабкі, тому що це представники лівих партій, вони традиційно є слабкими в своїй реакції. Крім занепокоєння від Європи, я думаю, не варто розраховувати ні на що. Єдине, будемо зараз дивитися, яка буде позиція Сполучених Штатів. Я думаю, що Сполучені Штати зараз мають в міжнародній політиці трошки набрати обертів. Зараз вони з внутрішньою ситуацією розберуться. Сьогодні, я думаю, на засіданні Радбезу ООН представник Сполучених Штатів пані Нікі Хейлі має війти в курс справи, скажімо так, що відбувається насправді, її потрібно ввести.
І дуже цікаво тональність її заяв послухати якраз, бо це ж новий представник у Раді безпеки ООН.
Да, так, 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 так. Ну, вона вже до цього так окреслила, в принципі, тому що пан Єльченко, український представник, з нею вже зустрічався, проводив зустріч, він її поінформував, а це дуже фаховий досвідчений дипломат, професіонал, він її поінформував, доніс українську позицію, це дуже добре. От, власне кажучи, в цій площині і можна сподіватися. А на Європу, ну, які можуть бути сподівання? Розумієте, якби хотіли допомогти, то дали би зброю і дали би більшу фінансову підтримку. Це те, що потрібно. Це те, що потрібно в війні.
Я думаю, що ем, тут пан Сергій сказав про мінські домовленості. Це, в принципі, так, але мені здається, що якраз е, через те, що от наші Збройні сили дають такий масований, скажімо, відступ і таку відсіч агресору, так, таку, таку відсіч агресору, мені здається, що е, це вкотре свідчить, що не завжди потрібно дотримуватися мінських домовленостей, тим більше, коли ворог їх не дотримується.
Відсіч. Відсіч.
Про що ми говоримо? Ну, якщо говорити про міжнародне право, то право абсолютно на нашій стороні. Абсолютно. Статут ООН, перший протокол до Женевських конвенцій, Женевські конвенції, все на нашому боці. Конституція України, все. Ну, ми абсолютно праві будемо, якщо будемо відповідати їм зброєю, навіть яка заборонена мінськими домовленостями. І це потрібно робити, тому що практика показує, що в світі допомагають сильним. Той, хто буде себе захищати, і той, хто буде відбивати напади, тому будуть і допомагати.
Пане Сергію, а якщо от говорити про зброю, яка все-таки не заборонена мінськими домовленостями, то на що ми можемо розраховувати? От якби зараз так ухвалили рішення про поставки цієї зброї, тобто якусь частину цієї зброї, то те, що ми не маємо, ми могли б використовувати для захисту, для активної оборони? Чи
І з тої зброї, яку нам технічно могли передати на сьогоднішній момент, ми б не могли її використовувати, тому що якщо ми...
ні? Джевеліни там ми могли використовувати?
Я, власне, про це кажу, тому що на сьогоднішній день нема потреби їх використовувати, немає масованого наступу або протидії е, бронетанковим підрозділам російсько-окупаційних військ.
Протитанкові комплекси. Хоча обстріли з танків відбуваються.
Обстріли з танків, вони можуть бути подавлені наявними силами та засобами. І коли я говорив про мінські домовленості, я хотів звернути на увагу на одну таку дуже цікаву цитату наших військових, що ми, каже, відбиваємося всім, що ми маємо відповідно до мінських домовленостей, і все, що знаходимо поруч з цим. Тому я хочу запевнити, що ми використовуємо наші можливості повністю. І якщо ви бачили сьогодні, відслідковували новини, ви побачили, що танки, українські танки зайшли в Авдіївку на сьогоднішній момент. Є фотографії, є свідчення. Тобто ми готові у повній.
В Авдіївку чи на позиції в промзоні?
Вони були сфотографовані в Авдіївці, але, безперечно, вони пішли на позицію, тому що танку у місті робити нема що. Він має бути на позиціях.
Дякую. Ну і ще одна така резонансна заява президента України, зроблена ним в інтерв'ю виданню німецької медіагрупи «Функе». І це інтерв'ю було опубліковано саме сьогодні газетою «Берлінер Моргенпост». Президент України має намір провести в країні референдум, на який буде винесено, винесено, перепрошую, питання про вступ України до НАТО. Ну, е, я нагадаю, що після дві тисячі чотирнадцятого року перемоги Революції Гідності Україна відмовилася від е, статусу позаблокової країни, але я так розумію, що і не проголосила своєю е, стратегічною метою членство в Північно-Атлантичному альянсі.
Тож, ну, референдум і його значення для нашого, власне, визначення із курсом. Чи потрібно цей референдум проводити, оскільки багато країн, більшість країн вступали до Альянсу без референдуму, це було просто рішення влади, схвалене, власне, самим Альянсом, пане Сергію.
Ви знаєте, на моє глибоке переконання, так, такий референдум потрібний для того, щоб зрозуміти, в якому стані ми зараз знаходимося і який рівень підтримки, власне, нашого цивілізаційного вибору є. Я не хочу говорити про європейський вибір, тому що це є наш вибір. Тобто, які цінності ми будемо приймати. Сказати, що після цього референдуму, незалежно від його рішень і висновків, ми почнемо вступати в НАТО, ну це буде передчасно трошки, тому що для нас буде надзвичайно складним ця, складною ця дорога, і нам треба буде виконати дуже багато.
Зараз про це ми детальніше поговоримо, але все-таки про сам референдум. Я думаю, чому, власне, треба проводити референдум, тому що так, за опитуваннями, кількість підтримки, ну, серед населення вступу до НАТО, воно коливається за різними опитуваннями від сорока десь до п'ятдесяти, трошки більше відсотків. А от якби провели референдум, дослідили Фонд демократичні ініціативи і Центр Разумкова. Отже, на референдум би прийшли шістдесят два відсотки населення, а серед них сімдесят один би проголосував якраз за вступ України до НАТО. Тобто відсоток був би у випадку проведення референдуму значно більший. Пане Олександре, чи потрібен це референдум насамперед? Да? Чи, ну, як ви його сприймаєте? Чи це є там чергова декларація? І наскільки складно реалізувати цю ідею, наскільки швидко її можна реалізувати?
Ну, наскільки швидко, я думаю, що, очевидно, не в цьому році, можливо, в наступному, а можливо, це буде відкладено ще далі. В принципі, я позитивно тут ставлюся до цієї ідеї. Ну, розумієте, все-таки рішення... Є країни, які не проводили референдум, є, які проводили. Тому це рішення важливе для країни. Я думаю, що такі питання на референдум потрібно виносити. Інша, інша річ, що наскільки ми просуваємося в бік Північно-Атлантичного альянсу, тому що якщо подивитися, виходити із останнього саміту НАТО, який проходив в Варшаві, то, в принципі, заяв від українського керівництва про те, що ми готові вступити в НАТО, не було. Від представників української делегації цих заяв не лунало. Лунали заяви про те, що ми будемо наближатися, готувати стандарти і так далі, і так далі, тобто наближатися до НАТО, а далі будемо вже приймати рішення.
Тут само рішення нам.
Тому я думаю, що якраз коли президент і керівництво держави вирішить, що ми вже наблизилися до цього, так, то тоді буде прийнято рішення і про референдум. Але знову ж таки, тут,
Ну, а тут немає такого, що треба, ну, от бажання влади перекласти вирішення цього питання на, на людей, на народ. Тобто от немає свого рішення, от ми не демонструємо е, відданості ідеї, не заявляємо, що ми хочемо і давайте підтримайте нас. А от ідея просто провести референдум.
Ну, така,
Перед, перед визначеністю якоюсь в цьому питанні.
така ймовірність також є, але все-таки, ну, референдум сам по собі цей потрібен. Інше питання, ще яке важливе, є дві площини. Перше, це те, що я сказав, українське керівництво, яке, як на мене, не артикулює, скажімо так, твердо позицію, що ми будемо вступати в НАТО. І далі, власне кажучи, сам Північно-Атлантичний альянс і країни-члени, які, давайте говорити відверто, більшість не готові приймати Україну в НАТО. І, ну, давайте ж не забувати про те, що у нас іде війна. У нас відкритий кордон, у нас є агресія Росії. Ну, про що ми говоримо, про вступ до яких міжнародних організацій? Я думаю, що це питання, ну, точно не близької перспективи.
Ну, от якраз ілюстрація такої обережності НАТО – це рішення керівництва Альянсу відкласти зустріч з представниками України щодо обговорення наслідків розгортання системи ПРО у Європі. І тут якраз Wall Street Journal, Journal, я перепрошую, пише, що якраз представники НАТО не хочуть говорити з Україною щодо цього чутливого питання, щоб не дратувати Росію. От така от обережна позиція Альянсу, пане Сергію. В якому від, стані відносини наші з ними, з партнерами по НАТО зараз?
З НАТО?
І от якщо б ми рішення ухвалили сьогодні, який шлях від цього стану відносин до членства в НАТО?
Ну, якби ми відкинули такі умови, які перешкоджають нам вступати в НАТО, тобто і конфлікти, і невизначені території і так далі, на моє глибоке переконання, від п'яти до семи, а можливо до десяти років.
Це великий термін.
Це дуже великий термін.
Колись називали, там, якщо ми приєднуємось до Пе Де Че, це там лічені роки, два-три. Пе Де Че – план дії щодо членства в НАТО, я маю на увазі.
Ви розум... Ви розумієте, тут треба зважувати на те, що в історії НАТО не було такої, такого випадку, коли до НАТО вступала найбільша за географією і надзвичайно велика за населенням країна. Тому для неї це буде дуже серйозний виклик. Мало того, якщо ми говоримо навіть про співмірні країни, такі як Польща, вона виступала, вона мала до, абсолютно інші передумови до вступу, вона не мала зовнішньої агресії, вона не мала е, серйозного тиску економічного, і то це зайняло певну кількість років, як мінімум п'ять, коли вони вступили в дев'яносто шостому році. Для нас ситуація абсолютно інша, ми діємо в абсолютно іншому політичному, економічному вимірі, тому у найкращому випадку це п'ять-сім років, я передбачаю, то можливо і десять. Плюс треба зважувати що, на те, що ми маємо вступати в НАТО як, знаєте, одна справа, я вибачаюсь, Албанія і її Збройні сили як елемент стратегії НАТО, і абсолютно інша справа Україна З її протяжними кордонами, з її збройними силами, армією, яка воює і так далі. Тобто це дуже серйозний виклик навіть не тільки для нас, це дуже серйозний виклик для НАТО.
А конфлікт, невизначені території, ці окуповані території – це політична перешкода чи процедурна? Це десь прописано в документах?
Це, це політично. Ви знаєте, я спеціально шукав, я, на жаль, не знайшов у документах НАТО то, що країна з окупованими або невизначеними територіями не має права вступати в НАТО. Це більш політична перешкода, і ми будемо на неї так само натикатися постійно.
Процедура прийняття нових членів. Чи легко Росії через своїх лояльних лідерів, політиків зупинити просування України в НАТО?
Дуже легко. Ви розумієте, в системі НАТО рішення приймається одноголосно. Не може бути такого, щоб одна країна утрималася, навіть така, як Ісландія, яка не має збройних сил. Навіть її голос є абсолютно важливим і визначальним. Тому ця процедура у нашому конкретному випадку займе дуже багато часу.
Добре, ну а чим, пане Олександре, зарадить нам членство в Альянсі якраз з прицілом на вирішення питання Криму, питання окупованого Донбасу? Чим може Альянс в безпековому відношенні нам допомогти, враховуючи те, яким є зараз Альянс, наскільки він обережно себе з Росією поводить?
Ну, давайте говорити відверто, поки питання окупованих територій наше не вирішене, ми не будемо в альянсі. Ну, це ж потрібно. Якщо говорити про критерії членства, які передбачають, там є чітко політичні, економічні, військові, які країна повинна пройти. І так от політичні складові, вони включають такі умови, як верховенство права в країні, як демократія стала, і так далі, і так далі. Насправді, оце, якби ми пройшли по цьому плану дій щодо членства, це було б дуже позитивно для країни, тому що це передбачає дійсно великий комплекс реформ не тільки в військовій сфері, а й в економічній і політичній також. Це те, про що я сказав. Але на сьогоднішній день, я думаю, що для Північного Атлантичного альянсу, повірте мені, питання приймати Україну не стоїть на порядку денному.
Ну, але в теорії.
І тут не потрібно, ну, в теорії,
В теорії. Тобто нам все-таки, от, як знаєте, перед собою там ціль поставити, НАТО нам допоможе нас захистити. Чи розвивати своє військо краще, вже там відкинувши, власне, цю ціль як, ну, нереалізовану, і яку не можна реалізувати?
не безумовно, треба сподіватися, сподіва-, співпрацювати потрібно, безумовно, по всім програмам, які в нас є з НАТО, розвивати цю співпрацю, але сподіватися, безумовно, в першу чергу на себе. Ми це бачимо зараз, те, що відбувається, що сподіватися потрібно в першу чергу на себе. Тому що, якщо послухати пана Столтенберга, які він заяви робить, ну, чим він відрізняється від пана Туска, чим він відрізняється від інших політиків, розумієте? Ну, це ж та ж сама стурбованість, от і все. І не треба розраховувати на те, що ми вступимо зараз або нас приймуть, доки ми не будемо мати вирішену війну, закінчену війну і врегульований конфлікт. Цього не буде. На це не потрібно розраховувати. Тим більше, НАТО, розумієте, це як, ну я не знаю, це як для Росії, отут на кордоні, Україна в НАТО, ну для них це загроза, вони це сприймають як загрозу. І уявіть собі, який тиск уже від сьогодні чиниться на країни-члени НАТО, окремі там, Італію, Францію, Німеччину, інші, для того, щоб не допустити зближення України з НАТО. Навіть зближення, навіть розвитку співпраці з НАТО, не те, що говорити про членство в Альянсі. І це на них діє, як ми бачимо, на окремі країни-члени це діє, це впливає.
Пане Сергію, ну а чи багато НАТО Альянс зробив для захисту інших країн, які, ну, потенційно вразливі до, до російської агресії? Наприклад, Польща чи країни Балтії. От, ви спостерігаєте за цим? Наскільки посилена їхня оборона?
Абсолютно. Вона колосально посилена, я не боюся цих слів, і навіть ті заявлені підрозділи, які е, були заявлені до розміщення, тобто ті чотири батальйони, це чотири батальйони, насправді ми говоримо про значно більшу кількість сил та засобів.
Це невеликий підрозділ, як на мене.
Е, НАТО відпрацювало е, процедури швидкого перекидання. Якщо ви пам'ятаєте навчання «Анаконда» дві тисячі шістнадцять, головним їх результатом було перевірка спроможності швидкого передисло-, швидкої передислокації армійського корпусу чисельністю до тридцяти тисяч чоловік. НАТО посилило військово-повітряну присутність в країнах Балтії. НАТО і Сполучені Штати Америки проводять цілу низку навчань з своїми союзниками у, по східних країнах НАТО, тобто Прибалтика, Польща, Румунія, Болгарія. НАТО розміщує додаткові сили і засоби, складує техніку і озброєння. НАТО розгортає цілий комплекс системи управління для забезпечення захисту своїх кордонів. І це тільки те, що ми можемо бачити, те, що доступно у відкритому доступі.
Тобто, за обережними словами, все-таки якісь дії є по захисту, принаймні, кордонів своїх членів.
Вони не якісь дії, а абсолютно, абсолютно серйозні, і НАТО ні в якому разі не дасть, не поставить під загрозу кордони своїх членів. В цьому ми маємо бути абсолютно переконані. В цьому немає жодних сумнівів на сьогоднішній день.
Дякую. Ну і ще раз про нас. Дуже стисло, пане Олександре, все-таки от говоримо останніми там трьома роками, да, про досягнення критерій членства НАТО. Тобто тут такий у нас процес, не там не мета членства, а досягнення критеріїв. З яких критеріїв ми вже досягли, якщо так аналізувати?
Я думаю, в основному, я думаю, що в основному це стосується військової сфери, там є зрушення.
І до вас, пане Сергію, теж.
А що стосується економічних і політичних, то, на жаль, ми не досягли особливо. Ми бачимо, що у нас верховенства права немає, на жаль, право власності не захищено, рейдерські захоплення відбуваються і так далі. Це все впливає, це все накладається. Тому я завжди кажу, що перед тим, як виходити на зовнішньополітичні якісь моменти, потрібно зосередитись на внутрішній політиці і стати сильнішими, провести реформи в усіх сферах. Держава має стати сильнішою. Тоді з нами будуть рахуватися як в НАТО, як в Європейському Союзі, так і в інших структурах. І тоді ми будемо готові.
От і все.
Дякую, Сергій Грабський.
Я хочу додати до того, що, щоб наші слухачі зрозуміли, що військова складова імплементації в НАТО складає приблизно двадцять відсотків від загальної програми експлуа-, е, е, імплементації. Що зроблено? Зроблено, на жаль, не дуже багато, але робота ведеться. Ви знаєте, навіть створення спільної бригади з країнами-членами НАТО, українсько-польсько-литовської, проведення низки навчань, постійно проходять індивідуальна підготовка, групова підготовка наших військовослужбовців, наших підрозділів, йде навчання наших військовослужбовців новим технологіям і новим типам озброєння. Тобто робота на військовому рівні ведеться. Хотілося б, дуже хотілося, щоб вона велася більш ефективно. На жаль, так само багато перепон і політичних, і економічних, і навіть ментальних, я не побоюся цього слова. Але робота є, і план складений, і дай Боже нам виконати, я говорю за військовий сектор, хоча б ті реформи і ті напрямки дії, які вже закладені у ці плани.
Дякую вам. Це була програма «Про головне». Побачимось з вами завтра о двадцятій двадцять. Все буде добре.